Всім привіт! З вами Дядя Саня і це вже двадцять третій летсплей мого пригодницького виживання. В минулому летсплеї я трошки раніше завершив, бо мені потрібно було зробити одні справи. Значить, в цьому летсплеї я... Ой, дай Боже здоров'я. Е... Далі буду лутати ті руїни, візьму песика і підемо кудись далі подорожувати, куди мені там треба. Ой, боже. Так, ну що ж, опять двадцять п'ять починається. <laughs> Ой. Ой, бляха. Ой-ой-ой. Та де ж всі понабиралися ось тільки. Так, мінус один. Так, ой, дихалки не хватає, слухайте. Дихалка на грані. Зараз ще розкопаємо трошки щіточкою. Так, і ще тили. А, ще один. Ще один, йо-моє. Де ви всі понабирали, слухайте, шановні? Я, блін, зараз меч на вас всіх потрачу. Ви що? Я той меч, блін, в скарбах знайшов. А я скарби знайшов в минулому випуску? По-моєму, що знайшов. Правда? <laughs> Я просто два чи три дні не записував, блін. У мене просто наперед трошки було записано, блін. Отак зле трохи. Ну, мені, з однієї сторони, дуже добре це робити наперед записувати, бо я так часу не маю дуже, але потім, як я вернуся, то я не знаю, на чому я зупинився. Ну, хоч про песика я не забув. <laughs> Так, тут пшениці не викопуємо. Нема часу дурно тут маринувати. Так, ще якийсь черепок. Ой, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 слухайте, слухайте. Та сідай в човен, йомаю. Тихо, де ж ви, де вас стільки понабиралося, блін? Я щойно ж повбивав, де ще ділись? Вони що, блін, тут спавняться, що? Так, дослідник. Третій вже дослідник в мене є. Так, третій дослідник. Слухайте, тут щось є, блін? Тут десь... Давайте. Ще якийсь черепок. Що, знов дослідник? <laughs> Ні, вже якийсь, слухайте, інакший. Так, давайте сядемо в човен. Це вже в нас де жалобник. Жалобник в мене теж є. Другий вже в мене є. Та, будемо збирали всю колекцію, а мені що? Так, давайте. Тут десь може зараз буде скриня. Давай. Де та скриня є? Фух. Ні, та слухайте, та дихалки не хватає, то капець. Може би мені, слухайте, мені двері може зараз крафтити? То зараз плисти на берег треба. Мішки розвертати. О, чекайте, то, то що мені треба. Був би зараз вломив, ні? От, нечемний був би я. Так, дослідник вже який? Четвертий по рахунку. Ну, хай буде. Я колекціонер, тому я все збираю. Так, мені би знати, де скриня. Ага, во є скриня. Так, давайте подихаємо з вами.
Подихали. Скриню відкриваємо, вудочку беремо, це беремо. Все. Ну, кам'яна сокира. У мене залізний. Так, вугілля мені треба. Влізло, слава Богу. Це гравій мені не треба, то мені не треба. Незламність і незламність три. Слухайте. Оцю вудку на незламність два я її положу сюди. Мені випала незламність три, слухайте, ну це вже максимальний зачар незлам... незламності, тому я таке діло не пропущу. Так, тут я був, тут я був. Де я ще не був? Я ще не був, ось тут во я ще не був. Мене ще того не було. Щось тут є інтересне, чи тут більше нема ніц інтересного. І мені треба рухатись на південь, якщо я не помиляюсь, правильно? Південь нас... Туди мені треба рухатись. Добре, все. Що то в нас? Залізна сокира? Та ну. <laughs> Залізна сокира, оце я розумію. Слухайте, та в мене я йду на новий запас. Класно. Так, зараз песика візьмемо. І, напевно, що підемо сюди в акацію, трошки глянемо. І підемо далі на південь. Там є... Я там був. По-моєму, що я там був. Так. Це забираємо. Так, зараз поспимо тут. І продовжимо. Підемо зараз до акації з песиком. Ні, песик. Зараз ми з тобою підемо. Блін, його в човен можна садити чи не можна садити? Ну, по-моєму, що можна садити. Зараз ми тебе в човен файно, чемно, акуратно посадимо. Так, ходи сюди, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи до мене. До мене ходи, песик. Бобік, блін. Бобік! Ну що ж, де ж тебе носа? Ходи сюди. О. Так, на човен сів. Все, поплили. На жаль, а, скарби я ж вроді взяв, правильно? Я вроді залутав скарби. Так, йдемо далі сюди. Во. Може зараз мені ще щось в океані тут інтересне зустрінеться. Зараз подивимося. Зараз буду по океану, по океану плавав. Може я. Ну я хочу зайти в акацію, може там десь є село, знаєте. Песика я з човном лишу тут, щоб його по сто п'ятдесят раз не тягнути. Так, все, ти не чекаєш тут. А я зараз так краєчком ока огляну, може тут село десь є, хто його знає.
Мені, мені лишні смарагди не помішають. <laughs> Не наоборот мені потрібні. Так, щось це якийсь недоакацієвий біом, якась савана така дивна. Угу. Ясно. На жаль. Е, нема ніц. Ну, нічого страшного. Зараз пливемо океаном і шукаємо щось інтересне. Може, щось попадеться. Так, йдемо до песика. Бобіка мого. Поки що він ще зі мною. <laughs> Так. Тобі не можна рибки, все, пішли. Так, ну і заодно дивимося, може десь... О, ще один портал. Слухайте, ну це якесь знущання, золотий блок. Ну мені золото потрібне, ну блін. Ну це знущання, чесно. Треба буде мені якось же на майбутніх серіях купляти вже якісь діамантові речі, але для того мені треба купа смарагдів. Магнити, давайте. Зачароване золоте яблуко! <gasps> Стоп, а сокира на що? Гострота один, а в мене на що? Удача. Ну слухайте, ну когось парубітну, я думаю, сойдет. Так. Е, обсидіан. Куди я складаю обсидіан? Ой, боже. Так, сюди обсидіан. Зачароване золоте яблуко, слухайте, це трофей. Магнетит. На що мені магнетит? Та поки що не буде. <laughs> Мені так буде чисто. Савана пішла, опа. Мені буде чисто так. Блок, слугувати блоком, де я можу закритися чи ще щось. Як буду на вишку мародерів йти, то ж таке. Так, теплий океан. На жаль, в теплому океані не знайшлося руїн. Ну, давайте я ще так сюди пропливу. В залежності, скільки той океан де, та то вже йде холодний. Тут вже пішов холодний. А там вже далі йдуть берега, ясно. Вигружаємося тут, зараз з песиком будемо подорожувати далі. Ну, такий летсплей виходить, тут поки що нема ніяких пригод таких. Ходи сюди, Бобік. Так. Ну, на початку були пригоди. Опа. Сніг! Сніг в савані? Чи то не сніг? Та то сніг. <laughs> Сніг з саваною ще й сакуру причепив. Слухайте, а ті мужики... Блін.
А що, якщо вони зараз вони мене вб'ють? Ай, блін, а мені ж зілля таке треба. О, блін, і скрині немає. Коротше, ладно, пройдемо. Але, блін, вони може не багато стрілять, ну добре, давайте я попробую. Бо мені треба з них зілля. А де той ваш головний дівся? Я не зрозумів. Де ваш той з прапором, блін? А він якийсь слабенький. О, та в мене ж песик є. У мене ж є песик, він в мене молодець. А де той з прапором? А, от і ти є. <laughs> Вони наносять взагалі мало, тому... На, блін. А, чекайте, це зілля в мішочок не можна ставити. Де такі мене? А можна? А, пф, та то халява тоді. А цей прапор можна? <laughs> Ну, слухайте, ну то халява. Ось для чого мені пригодився магнетит. З тої ями вилізти. Все, втікаємо звідси. Мені він більше не потрібний. Песик телепортувався. Все, класно, слухайте. Красота. Бо як я буду в дворець іспитання йти, там, щоб рівень собі ускладнити, і щоб там якийсь е, кращий лут випав, руни випали, то мені таке зілля потрібно. Тому якщо в мене є нагода, будемо збирати, тим більше їх можна в місо-, мішочок ставити. Це взагалі халява. Це взагалі халява. Я думав, що не можна, але... Чекайте, то я йду трошки не на південь. <laughs> Ну, блін, савана, слухайте, савана. Я ж, може, тут десь село є, я знаю. Я не знаю. Так, це там вже би де село було. Добре, йдемо на південь. Так, вишня, біом вишні. А я часом не вернувся на спаун, просто щось таке якесь похоже. Хто його знає, я, я міг кругами зайти. Але рухаюсь тепер суто так на південь. Суто так на південь тепер рухаюсь, бо, блін. То раніше щось я вроді на південь. Я перше кругами ходив. Потім, по-моєму, на північ. Тепер вже вишка мародерів! <laughs> Опа-на! Та ти шо? Ой, тихо, тихо, на мене вже щось атакують мене. Бобік, ану гризи їх. Ану гризи їх. Давайте один одного підстрілюйте.
О, зря ти на мого Бобіка. Ти, ти ж його зараз ще, блін. Молодець, Бобік. Все, поїв. Арбалет. Ну, можна комусь зарядити буде його. Так, е, блін, мені магнетит треба був би. Добре, пустим землю. Так. Ну, давайте ризикнем. Де у вас тут вхід, друзі? Де ваш вхід? О боже. О боже, поки дойдеш до вашого входу. Фух. Фух, фух, фух. Фух, все. Фух, я тут. <laughs> Ну давайте, лайк, підписочка, може тут буде руна. Раз, два, три. Ай ти, блін, нема ніякої руни. Ай, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну слухайте, стріли я зберу. Ниточку я десь теж збираю. Арбалет. Давайте той заряджений візьму комусь. Може разочок. Пу... Давайте зараз в когось пульнем. Я, правда, не знаю, як ним пуляти. <laughs> Зараз попробуємо, де ти є. А ну ходіть сюди. О, прямо в ціль. Хорош. <laughs> Все. А як тепер звідси вийти? М-м. Так, сюди. І... Раз, два, три. Втікаєм! Втікаєм! Ой-ой-ой, втікаєм! Фух, втікаєм, бо ще, боронь Боже, зараз мене тут ще грохнуть. Фух. Вони ще не пи... О, нічого сі, яка там армія! У-у-у! Та ти шо, блін? Та ти шо? Коли ще мене переслідувати перестанете? У-у, та ти шо, блін? Там армія, дай Боже. Там армія, йохарний баба, яка там армія біжить. Ей, на жаль, не вийшов, не, не получив я руни. Ну нічого страшного. Ще якось получу руну. Ну, але це, рахуйте, перша вишка мародерів, яка мені попалася, по-моєму. Я більше не знаходив, правда? Хто там дивиться моє пригодницьке виживання з першої серії, то можете написати, чи я знаходив. Ну, я, по-моєму, що... Ну, якби знаходив, то я би пам'ятав. Слухай, зараз можна на коні покататися. Але чому... Але знов, там ліс де. Ну, воно мені треба. <laughs> Воно мені не треба. <laughs> Так, там якийсь океан ще йде, о. Спи, спи давай, спи, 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 пи, пи, пи. Спи, спи, спи. Та коли ж ти засне, слава Богу, засну. Гарно, гарно я залутав цю вишку мародерів. Ну і на такій ноті, я думаю, можна завершити. З вами був я, дядя Саня. В наступному летсплеї продовжимо подорожувати. Може, щось знову інтересненьке знайдемо. Всім па-па.